Дивіться, що я побачив тут збоку. І зараз ми іспитаємо судьбу. Може, там буде айфончик 15 Pro Max. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Так, запихаємо 20 євро. Коштує 15, зараз нам здачу дасть. І виберемо номер 14, там якраз буква R. Я думаю, тут щось буде. А ви як думаєте, пишіть. iPhone 14 Pro Max або 15 Pro Max. Раз, два, три. І зараз буде розпаковка. Я щось тут ще побачив додаткове. Мені здається, що ми виграли взагалі лотерею, бо тому що.
У нас плюс нічого.
Так, 5 євро потрібно повернути. І повертаємо 5 євро. Опа, опа, пацани. Але дві посилки, якийсь бонус ще. Хтось, прикиньте, хтось забув ще одну посилку в тому апараті. Я зараз розпакую першу ту посилку, яку хтось забув. Олег, давай розпаковуй.
Ні, не інтересно.
То буде твоє, якщо щось, бо то бонус.
Яке шмаття.
Роздирай, то роздирай.
Хлібчик, блядь.
Щось цікаве, щось цікаве.
І що там, напишіть в коментарях, ставте на паузу. А тут.
Нічого собі рушник, опа, ще й два, ще й три.
Опа, ча кухонні рушнички, блядь.
А тут три кухонних рушничка.
Ні. Нам таке підходить.
Якраз канає. Тепер другу посилку давай.
Раз. Що?
І тепер друга посилка буквою R.
Що буде друге?
Опа, роздирай там.
Айфон.
Є. А тут у нас що там є? Опа, опа, опа. І якась.
Олень! <laughs>
А то, напевно, лампочка.
Лампа, та.
Лампа.
А, да.
Давай ще й USB.
Вона, напевно, що таке саме, або може вже там тут він, а там вона.
Ще один. Ще один олень. <laughs>
Так, то я вгадав, тут він, а там вона. Два, а ні, два однакових оленя маленьких.